Всім привіт, з вами компанія Autopark.ua, місто Львів. До нас на продаж приїхав маленький хетчбек Ford Fiesta 2009 року випуску з двигуном 1,4 дизель. Витрата палива містом ставить близько 5,5 літрів. На новій зимовій гумі автомобіль був пригнаний з Італії без страхових випадків, легкосплавні алюмінієві диски, автомобіль чорного кольору. Єдиний власник в Україні, має пробіг 213 тисяч кілометрів. Стан автомобіля ідеальний, з текстильним салоном, мультикермо, п'ятиступенева механічна коробка, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, оригінальна штатна мультимедіа, електроскладання зеркал. По автомобілю жодних капіталовкладень на сьогоднішній день не потрібно. Має в наявності два ключі, сервісне обслуговування. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг. Також у нас є система обміну Trade-In. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Знаходимо за адресою: місто Львів, Володимира Великого, 2, компанія Автопарк. Ціна за дане авто 6990 доларів.